Доброго всім дня! Хочу показати вам, як правильно розширити сім'ю або поставити на сім'ю другий корпус. В даному випадку, якщо корпус ставиться зверху, не між надставкою і корпусом, а зверху. І навіть якщо ви ставите чи то ли між надставкою корпус, чи між корпусами, обов'язково, безвзяточний період, підкреслюю, обов'язково треба перенести дві рамочки хоча б розплоду. Одна не переноситься, дві, пара переноситься. Чому? Тому що якби дві рамки, вони краще, сім'я їх осваює тоді рядишком. Якщо ви не перенесете розплод, якщо розширюєте між корпусами, то в одному із корпусів появляться свіщеві маточники. Обов'язково. Тому що цей простір, перерив, якщо не буде розплоду, він розриває сім'ю. А якщо ви перенесете у, хоча б, ну, я переношу лічно дві рамки, одну ніколи не переношу. Вони одну плохо гріють, плохо осваюють тоді. І якщо ви переносите дві рамочки, тоді у вас є, ну як, вона з'єднується сім'я, в ці, як, як єдина ціла становиться через розплід. А якщо не буде розплоду, тоді буде проблема. Зараз я показую, як це треба робити. Сім'ї тримаю зажатими, тому що холода, вони своє дають. Легше, менше розходується кормових запасів в такому випадку. От. І сім'я краще осваює, вона постійно сидить у верхньому корпусі. Значить, як я вже й казав, завжди крайніми рамками ставлю дві рамки. Пару викинемо. Це виставимо тимчасово. Це теж біла, вона пуста. Так, тут уже от вінець почали робити. Ну, дал, начала, почала давати акація. Ну, оцю відкриту рамочку можна кинути сюди нагору. І можна кинути ще одну туди.
О, отак дві рамочки. Їм буде, ага, перевернути треба. Неправильно ставлю. Цю рамочку я білу вертаю сюди. І все, хоча б дві рамочки, і тоді прикриваємо рамками. Таким чином, якщо ви ставите корпус, розширяєте, ставите поверх цього корпуса. Так, є таке. Це можна прикрити. Вже шоста година вечора. Як бачите, я працюю без сітки, без нічого. Вчора миролюбива українська степова. Да, почали ляпати уже в центр розплоду. Ну, то есть потихеньку десь знайшли акацію, десь, десь не померзла акація, значить. А так, в іншому випадку у нас тут нема ніде нічого більше. Да, почала, почала капати акація. Ну, дочекаємось, якщо вона дасть щось нам, тоді вже будемо кидати і відкритий, і печатний. Тоді будемо давати вже і вощину. Додавати до цього всього. Що тут у нас? Ага, відкритий. Відкритий. Добре. Так, два, чотири, п'ять, шість, сім рамок розплоду в другому корпусі. Ну, тут все трошки ось залито. Набризкали. Це вже радує. Так. Ну, що їй? Надставка повна, пчолою забито. Значить, нам треба ще дві рамочки ми кинемо під розширення їм. Зараз дадим. Зараз дамо.
Так. Як я й казав, розширяється дві рамки, і тоді ставиться рамка під розширення. Одна. Тоді в такому випадку ви не так розриваєте гніздо. І розширяти треба таку сім'ю, ну, двома рамками, це максимум, більше не потрібно. І тепер ми ставимо ще раз. І два. Ні, тут дві з краю, значить, через одну можна розширити цю сімейку. От так. Вона в центрі стоїть. Нормально буде. І тепер трошечки піджимаємо її. От так от. І все. Роєвих маточників немає, ще не йдуть українська степова на роєння. Тепер ми будемо її масово розширяти. Опа. О. В такому випадку, коли ми так зробили, і піде медозбор, сім'я почне сюди нести мед. І потім сразу перейде матка сіяти туди. І таким чином у вас цей корпус швидко освоїться. Коли, коли ви будете розширяти під час медозбору, тоді можна ставити пустий корпус. Тому що під час медозбору вони ну, швидко осваюють і вощину будують. Їм треба складати нектар, тоді вони, якщо я прихов, приніс нектару, тоді сім'я осваює свободний корпус, вощину будує, все. А коли нема медозбору, то треба тільки переносити розплід. Все, дякую. Якщо хто не знав, як правильно, ну, може вам воно й знадобиться. Все, до побачення.